У ступорі автомобільному і імпортери, і продавці машин вживаних самі таке кажуть, відчувають нині справжній шок. Через коливання курсу гривні вони вимушені рахувати збитки. І без того мізерний тепер попит на автівки може зникнути геть. У більшості салонів ціни тепер коригують ледь не щодня. В середньому вартість зросла на 30 тисяч гривень. І це, переконували Наталю Набокову дилери, зовсім не межа.
Обличчя цього чоловіка свідчить про все. Нинішній похід до автосалону для нього справжній стрес.
Вот эта модель была 2 недели назад 172 тысячи с копейками. Сегодня 193 488 гривен.
Вадим планував придбати новеньку автівку для родини. Тепер ці плани розбиваються об курс долара.
Это все модели подорожали на 20 тысяч гривен. Так же само другие марки автомобилей подорожало на 50 тысяч гривен буквально за 2-3 дня.
А отже, за таких умов поки що він їздитиме на своїй старенькій моделі. І так само закатати губу вирішила чимала кількість клієнтів салону.
Появился некоторый негативный ажиотаж. Есть люди, которые заказали автомобили, видя тенденцию, что автомобиль может в гривневом эквиваленте подорожать. Есть такие случаи, когда клиенты отказываются от заказа.
Свої плани дилерам довелось серйозно переглянути. Теперішня динаміка свідчить, прибутки вже вдвічі менше, ніж очікувались. Що буде далі, відомо тільки Нацбанку. Нині автосалони перераховують вартість машин чи не щодня. Цікавий факт, що здорожчання торкнулося не тільки автівок 2014 року, але й моделей минулих років. Це нелегко прийняти, але можна пояснити, вважає імпортер автокомплектуючих Ярослав Шрамко. Йому теж довелося відчути відтік клієнтів через нові економічні реалії.
Автомобили, они заводятся, за них сразу как бы дилер не расплачивается. Он их берет как бы в товарный кредит, продает, а потом уже расплачивается. Поэтому вполне возможно и цены выросли из-за этого.
Зростання 6% разом з курсом долара демонструє і офіційний прайс Запорізького автозаводу. Але чому подорожчали вітчизняні марки машин, не знають навіть маститі автодилери.
Неужели у нас работники на автосборочных заводах украинских получают долларами? Относительно чистого импорта. Здесь, к сожалению, очень такая прямая пропорция, привязка к доллару. Станет курс доллара 20, мы вынуждены будем продавать автомобили за 200 тысяч, чтобы получить снова те же 10 тысяч долларов.
Наразі завмер навіть столичний автобазар. Місцеві ділки й не сподіваються на пожвавлення операцій з уже вживаними автомашинами.
Голяк. Полный голяк. В стране нету денег, да, бардак такой творится.
Поки прогнози для ринку авто погіршились незначно. У порівнянні з минулим роком 3% падіння. Та за умови, що українці й так неохоче купують машини, з продажами повне затишшя. Наталя Набокова, Галина Гран, Дмитро Орлов. Новини 2+2.